Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Пропоную протягом посту роздумувати над притчею про доброго батька. Щонеділі заглиблюватись в значення цієї притчі, роздумувати і використовувати для свого життя. Притча про доброго батька, про блудного сина. В ній зміст Євангелії. Слово Боже говорить, що око не бачило і вухо не чуло, те приготував Господь тим, які люблять Його. Притча ця про доброго Бога, про неймовірну любов Бога. Одного батька було двоє синів. Це Євангеліє від Луки, п'ятнадцята глава. І ми одразу потрапляємо в середовище родини. Водить нас в родину. Цей світ – це, цілий світ – це родина, але, на жаль, скалічена родина. Скалічені відносини, долі, народи. В батька двоє синів, але кожен із них, життя кожного з них теж є скалічене, поранене по своєму гріхом. Пізніше ми побачимо, один залишає батька і відходить, інший нібито з батьком, но не любить батька. Цей світ є образом скаліченої родини. Як інша перспектива, як інша реальність є Христова Церква, Божа родина. Вона є початком правдивих відносин батька і дітей, Бога і нас. Церква вчить нас мати правдиві відносини з Богом, з нашим батьком. І ось такі етапи, як син відходить поступово. Молодший син з них сказав батькові: тату, дай мені ту частину маєтку, що мені припадає. Син ще вдома, син з батьком, спілкується. Пригадуємо собі, це притча, притча про відносини Бога і людей. Багато людей, як ти, як цей син, ніби з Богом, навіть спілкуються з ним, є діалог, є молитва. Але яким холодом віє від цієї молитви? Про що син просить? Дай мені. Звертається до, ба, до батька, Просто своїм, своїм бажанням дай мені. Багато людей до Бога також відносини, як, як, як до офіціанта. Дай мені, зроби мені, поможи мені. Більше мені від тебе нічого не треба. Дай мені, і я піду по своїх справах. На жаль, так є. На жаль, так і в нашому житті, в нашій молитві. Чи є в нашій молитві, крім дай ще щось? Прости, дякую, люблю. А свята Тереза казала, що одне люблю до Бога сказане, Боже, люблю тебе, є важливіше за всі пости і кров мучеників пролиту. Одне з глибини душі сказане, Боже, люблю тебе. Холодність відносин, прохолода. І коли відносини от такі холодні, байдужі, з часом наступний крок. Він не тільки сказав тату дай, але з часом пішов. Кілька днів потім молодший, зібравши все, подався у далекий край. Спочатку формальні відносини, як до офіціанта, а потім забрав усе і відійшов. Людина не може довго залишатись холодною, такою літеплою. Від холоду відносин переходить до розриву. Син залишає батьківський дім, цей, дім, цей світ його манить, адже в цьому світі можна мати все, можна мати подружку, відносини без зобов'язань, все і сьогодні. Немає заповідей, немає правил. Кожне наше «я знаю, як жити, я знаю, як робити, в мене свій час, своє життя, власні плани». Це є те саме. Боже, я знаю, як без тебе жити. Я хочу жити сам і без тебе. Взяв, беру своє життя і роблю з ним, що хочу. Це мій час, це моя неділя, це моє життя. Син відійшов. І третій крок. Розтратив свій маєток, живучи розпусно. Ми би хотіли знати якісь подробиці, пікантні. З ким, що, як. Але ми це бачимо кожного дня. Біблія узагальнює, розтратив. Можна сказати, поламав своє життя, живучи розпусно. Зламав своє життя. Скільки ми живемо в світі поламаних життів. І наслідки цього. До чого це привело? Як усе прогайнував, настав голод великим в цім краї. Почав він бідувати, пішов, найнявся до одного з мешканців краю, і той послав на своє поле пасти свині. Наслідки того, що людина залишає Бога, наслідки відходу від батька є голод, є раб, потрапляє в неволю.
Хотів свободи, а потрапив в неволю і приниження. Коли людина відходить, в нашому серці є голод. Августин казав, святий Августин, неспокійне моє серце, поки не спочине в тобі, Боже. Відходячи з дому батька, покидаючи дім хліба, дім, де багато хліба, потрапляє в голод фізичний, а ще більше голод духовний. Пригадуєте Захея. Захей не мав, не переживав голоду фізичного, але він голод, переживав голод духовний, шукав Бога. То й багатий юнак, який пішов до Ісуса, шукаючи, що мені робити, теж був голодний духовно. Юнак почав голодувати. І найнявся паст, став рабом. Диявол обіцяє свободу, цей світ обіцяє свободу, а натомість бере все і робить рабами. Павло апостол писав, хто служить гріхові, то є раб гріха. За кожним гріхом є залежність. Поневолює гріх людину. Найнявся пасти свиней. Це велике приниження для юдея. Пасти свині – це, це опуститися нижче плінтуса. Це дальше нікуди. Пас свиней хотів їсти ті стручки, ці помиї, що їли свині, і тих їй ніхто не давав. Ось до чого приводить відхід людей, людини від Бога. Можливо, зовні ми бачимо гарну картинку, а насправді це є класична, класична схема процесу відходу від Бога і наслідків його. Коли я роздумав над, над цією темою, мене вразило дві картини. Я не запам'ятав художників, пробачте. На одній зображено син серед, серед свиней, серед куп нечистоти. Син в лахмітті, такий брудний. На іншій батько, який на даху будинку виглядає свого сина. Власне, ці, ці картини – це є реальність життя людей і реальність життя світу. Це є людина, яка відходить від, від Бога, від батька, і Бог, батько, який виглядає людину. Це і про наше життя, це і про нас. Це і, в цій притчі історія нас і батька, нас і Бога. Людина, яка відійшла в бруд гріха, і Бог, який не перестає її виглядати, чекає її повернення. Важливо в часі посту себе знайти, щоб ми побачили свій гріх, реальність свого життя. Так полюбив Бог світ, що віддав свого Сина єдинородного, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. Як би далеко ми не відійшли від батька, в якому великому мінусі ми б не були, Завжди батько дивиться і чекає. Для Бога, для батька нема безнадійних синів і дочок. Батько завжди виглядає, і в цю хвилину він ще надіється і виглядає кожну людину, яка живе в цьому світі. І за це йому і подяка, і слава, і любов. Слава Ісусу Христу!